Авдіївка оговтується від потужного обстрілу, який тривав напередодні. 82-й та 120 заборонені міни. Чи не всі види озброєння працювали по позиціях військових у промисловій зоні. Лише серед десантників двоє поранених. Сьогоднішня ніч, твердять наші кореспонденти, була тихою. Бійці пов'язують це частково із туманом та поганими погодними умовами. Та це не завадило ворогу вже над ранок відкрити вогонь із кулеметів. Євгенія Цвітанська з передової.
Стежки промзони десантники вже вивчили до міліметра, але щоразу після обстрілів новий рельєф.
Там и там. Раньше здесь не было их.
І якщо міномети мовчать, то стрілкотня тут майже ніколи не вщухає. Малими перебіжками до найближчої стіни. Тут на промзоні, що ближче до ворога, то темп пересування швидший, а вогонь інтенсивніший.
Когда стреляет в нашу сторону, попадает по позиции.
Звідки стріляють і по чому, зорієнтуватись важко, але від свисту сліпих куль моторошно.
Інколи, щоб дістатися до позиції, доводиться ось так перечікувати під стінкою.
Стреляет оттуда, вот, но по нам, судя по всему, не прилетит.
Звуки стрілянини відлунюються у кожному кутку промзони.
Все крупный-крупный план. Да?
Це ПКМ, це починається обстріл наших позицій.
Брат заспокоює, то лише цивільним із незвички некомфортно, для військових – буденність.
Ми вже тут не перший день, скажімо так. Таке досить часто, тобто ми на це навіть не звертаємо уваги. Хтось вийшов, йому роботи нема, що він настріляв, в нашу сторону накидав. ПКМ і калаш 5,45 або так само калаші 7,62.
Таку ранкову стрілянину за обстріл тут, на промисловій зоні, не вважають.
Смотрите, яка у нього шуба. Сьогоднішній ранок у порівнянні із учорашнім дуже тихий. Напередодні вранці, подивіться, розвалило дерева, спалило кілька будинків. Сюди впало щонайменше 20 артилерійських снарядів забороненого калібру.
А ще понад 30 мін 82-го та 120-го калібру, АГС, решту вже нарахували. Запах гару і досі висить у повітрі. Ось так горіли всі будинки й вулиці.
Іменно на такій висоті для ураження це.
Це, пояснює брат, лише одна із багатьох спалених будівель.
Дивіться, що лишається від будинку, коли в нього влітає снаряд калібра 122 мм. Від снарядів 152 мм тих стін би взагалі не було.
Командир укріпрайону із позивним «Байкер» тримає у руках той самий 152-й калібр.
Оце взрыватель, от, 152-го снаряда. От є маркування на ньому, свіженьке, це от вчорашнє.
А ще осколок, маленький, але якби потрапив трохи лівіше, хто зна, якої б біди наробив.
Тут полонені, скоріше всього, наші. Попав сюди і приліп.
Сьогодні від артилерії ворог перейшов на гранати. Чому?
Подивися, зараз тобі може артилерія, мінометами.
Відповідь байкер радить шукати в погоді.
Сторонні звуки противника занадто лякають.
Бутилка пластмасова тріснула, там десь щось впало стекло, бо це ж кругом руїни стоять, а воно все, вітер, дощ, і воно все падає, сипеться. І їм здається, що ми ліземо до них і будемо на них нападати. І вони в паніці, дуже в сильній паніці.
Один раз їм здалось, вони бачили своїх на тому боці, коли чоловіки без форми бойовиками рили бліндажі.
Показували тризуб, йшли, показували, бо в одній лопаті в руці тримали лопату, а другою показували, щоб не стріляли. Ззаді йшла охорона, і вони на передньому краї копають окопи, позиції оборудують.
Байкер припускає, то могли бути військовополонені, тому вогонь не відкривали, боялися поранити своїх. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко.
І це теж з ранкового обстрілу.
Спецкор 2+2.
Я спеціально